Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Вітаю вас! В ефірі програма «Корисно знати». Його називають судинною катастрофою, адже розвивається несподівано, швидко і часто призводить до вкрай важких наслідків. Мова про інсульт. Щороку в Україні ця недуга вражає тисячі осіб і не лише старшого віку. Жертвами хвороби можуть стати активні молоді люди, особливо ті, хто веде повноцінний спосіб життя, займається інтелектуальною працею чи керує бізнесом. Тож сьогодні ми розповімо вам про те, що таке інсульт, які причини його виникнення, хто в зоні ризику і як вчасно його розпізнати та вилікувати. Не перемикайте, дізнаєтесь чимало важливої інформації. Інсульт – гостре порушення мозкового кровообігу, що спричиняє відмирання мозкової тканини. Це важке і дуже небезпечне судинне ураження центральної нервової системи. Розрізняють два основних типи інсульту.
Інсульт – це ураження судин головного мозку, гостре ураження судин головного мозку. Це коли або перекривається судинка згустком крові і утворюється ішемічний інсульт, або розривається судинка і кров витікає, це є геморагічний інсульт.
В зоні ризику, додає Галина Хлібейчук, люди із хронічними захворюваннями.
Це можуть бути захворювання хронічні, як хронічна хвороба нирок, можуть бути як онкологічні захворювання, також захворювання крові.
Не варто думати, що інсульт – недуга осіб пенсійного віку. Насправді він може вражати і молодих, активних людей.
Наймолодший мій пацієнт – це був 18 років, молодий чоловік з Гірського району, доставлений до нас, але, правда, доставлений вже в ранньовідновний період інсульту, бо тому що зреагували так неправильно на місцях. І це паралізований молодий чоловік. Які групи ризику? Це спадкові захворювання системи крові або кровоносних судин, які на сьогоднішній день ми вже маємо можливість дообстежувати і на генетичному рівні. Чи обстежити це можливо попередити? Ні. Але профілактичні огляди потрібно постійно здійснювати. Якщо є якісь захворювання у родичів, близьких, рідних в анамнезі, тому хронічні захворювання, захворювання серцево-судинної системи, такі люди постійно повинні бути під спостереженням, постійно проходити профілактичні огляди та отримувати курс профілактичного лікування.
Щоб дізнатися, які саме обстеження треба зробити, зверніться до сімейного лікаря. Він – ваша візитівка в медицині. Зараз велика соціальна проблема – це вчасне розпізнання інсульту. Його прояви залежать від частини мозку, яка постраждала. Найчастіше симптоми можна розпізнати за спеціальною абревіатурою.
В Україні існує така абревіатура, яку дуже легко запам'ятати. Це мозок. Мозок М – це мовлення, це порушення мови. Просто коли запідозрили у якоїсь людини інсульт, чи близького, чи просто на вулиці, треба підійти і запитати, як вас звати? О, далі це обличчя, це асиметрія обличчя, посміхніться. З – це запаморочення, різке запаморочення. Поруч ви стоїте, чекаєте на маршрутку, і раптом каже поруч людина, що закрутилось в голові, до втрати свідомості. О – це очі, це порушення зору. Це коли скаржаться на раптову сліпоту. І К – це кінцівки, це слабість у кінцівках. Попросимо людину підняти одну руку, потримати, якщо вона опускається швидше, ніж друга. Ну, завжди це треба одночасно піднімати обидві руки. Якщо одна рука опустилася швидше, вона є слабша. Так, точно так само і ноги. Але можна ноги, завжди це важче підняти, то можна в зігнутому положенні утримати до 5 секунд. Ноги в зігнутому положенні, якщо опускається, це є слабша кінцівка.
Ішемічний інсульт може статися в будь-який час доби, однак найчастіше вночі чи на світанку. Він може розвиватися поступово протягом декількох днів, а може мати гострий перебіг. Ішемічному інсульту зазвичай передують певні порушення мозкового кровообігу. З'являється головний біль, запаморочення, похитування при ходьбі, слабкість або заніміння кінцівок, біль у ділянці серця і втрата свідомості, утруднення чи порушення мови. Геморагічний інсульт виникає зазвичай раптово, після хвилювання або різкої перевтоми, фізичного перевантаження. Йому передують припливи крові до обличчя, інтенсивний головний біль, блювання, бачення предметів у червоному кольорі, розлади свідомості від напівпритомності до повної її втрати.
Якщо є ураження судинної стінки, а ми розуміємо, що інсульт – це є ураження судин, тому на хвору стінку будуть завжди налипати оці або згустки крові, які порушуються при захворюваннях кровоносної системи, або ці погані жири, які циркулюють у нас від неправильного харчування. Проводять на сьогоднішній день УЗД судин шиї і судин голови. І там дивляться, який кровотік, дивляться, які швидкості кровотоку по судинах, чи є асиметрія кровотоку і стан судинної самої стінки. Можуть описати і наявність у ній тромбів.
Наслідки інсульту руйнівні, але прогноз для хворого залежить від своєчасності звернення за медичною допомогою та від того, які ділянки мозку постраждали.
Час на відновлення мозку ми маємо тільки 4,5 години.
Цей час терапевтичних вікно терапевтичних можливостей, коли, звернувшися в спеціальний лікувальний заклад, ми можемо надати найкращу і ефективну медичну допомогу, тобто ввести препарат, який розчинить тромб і не дасть сформуватися інсульту, або провести тромбектомію, це оперативне втручання, де забирають тромб під час оперативного втручання, і відновлюється функцію, повністю відновлюється функція мозку. Якщо вже цей час втрачений, тобто вже інсульт розвинувся, то ми вже не можемо відновити ділянку, яка вже ушкоджена, її вже не відновиш.
Після перенесеного інсульту пацієнт має ретельно стежити за власним здоров'ям, наголошують лікарі.
Не відміняти і не призначати самостійно ліки, тому що в рекомендаціях лікарі дають ліки для профілактики повторної події. І якщо вдома, мені завжди кажуть, трапився повторний інсульт, ну чому? Ви перестали пити ліки? Так. А чому ви перестали пити ліки? Організм втомився від прийому ліків. Не втомився організм. От ваш організм хворий і він потребує постійного прийому ліків. Тому ліки приймати регулярно, контролювати артеріальний тиск, контролювати серцебиття, якщо є на то потреба, контролювати рівень цукру в крові. Це такі важливі фактори в домашніх умовах.
Також намагайтесь обмежити себе від впливу негативної інформації та переживань.
Стрес – це один із факторів ризику. Коронавірусна хвороба, якою ми також уже другий рік епідемії, вона також входить в групу ризику і сприяє захворюванню на інсульт. Також режим харчування і сну, та він на сьогоднішній день у всіх нас порушений. Чи ми маємо дати право організму на відпочинок? Так.
Попри сьогоднішні реалії, треба себе берегти. Будьте фізично активними. Це допоможе зберегти нормальну вагу та знизити рівень холестерину. Якщо немає протипоказів, щотижня займайтеся швидкою ходьбою. 30-40 хвилин аеробних вправ – найкращий спосіб підтримати форму, здоров'я та настрій.
Якщо є порушення сну, ми повинні пити відповідні ліки, які внормують сон, бо тому що сон – це важливий компонент в нашому житті. Якщо є коливання артеріального тиску, це також варто звернутися до спеціалістів, щоб врегулювати ці коливання тиску. Якщо є панічні напади, це також треба звернутися до психологів і врегулювати свій внутрішній стан організму. Якщо є на фоні стресової ситуації підвищення рівня цукру, яку просто відмічають от все по симптомах, то також треба проконтролювати і звернутися до відповідних спеціалістів. А взагалі правильний спосіб життя, помірне фізичне навантаження, помірне, Правильне харчування і нормальний сон – це є запорука здорового організму.
Інсульт може призвести до інвалідності, а у деяких випадках – смерті. Найкращий спосіб знизити ризик його виникнення – це профілактика. І неабияку роль у ній відіграє здорове харчування.
Це невеликі порції їжі і корисної їжі. Я завжди кажу, їжа має бути корисною. А корисна їжа – це та їжа, яка наповнена, насичена тими добрими жирами, які допомагають справитися у хворому організмі, у якого хвора судинна стінка сама запальна є або хворіє якимись іншими автоімунними захворюваннями, де можуть відкладатися оці важкі жири. Тому вони мають бути добрі, які допомагають долати оті погані жири, які відкладаються на нашій судинній стінці. І такими добрими жирами є це оливкова олія, це морський продукт, взагалі це середземноморська дієта. Оце та дієта, яку ми повинні вживати кожного дня.
А от уникати лікар радить жирних сортів м'яса, яєць, молочних продуктів з високим вмістом жирів та випічку. Також виключити вживання алкоголю та тютюнопаління. І, звісно, маємо пам'ятати про щоденне вживання достатньої кількості води.
Вода – це є наше джерело в постачання поживних і обміну в організмі, тому от велика кількість води, а це приблизно в нежаркий час, це до 1,5 літри води, наш організм потребує кожного дня. Але ми говоримо про той організм, який є здоровий і не має хронічних захворювань.
Інсульт – дуже підступна недуга. За останні 6 місяців на Прикарпатті зареєстровано 1900 ішемічних та 440 геморагічних інсультів. Наразі в нашій області за програмою медичних гарантій 11 лікувальних закладів мають заключені договори з Національною службою здоров'я України і безоплатно надають медичну допомогу за програмою «Інсульт».
Коли виникає дана ситуація, людині стає погано, викликають екстрену медичну допомогу і згідно маршрутів, визначених Департаментом охорони здоров'я, швидка медична допомога везе в лікувальний заклад. Для цього не потрібно ніякого електронного направлення, ніякого скерування, до сімейного лікаря не треба звертатись, просто викликають екстрену медичну допомогу і їдуть в лікувальний заклад. Відповідно, у лікувальному закладі там буде повністю надана вся повністю медична допомога по програмі медичних гарантій на безоплатній основі.
На Прикарпатті є всі необхідні можливості для надання допомоги хворим з інсультами, запевняє Ігор Дмитренко.
На даний момент в області 3 реперфузійні центри. Зараз уже готується до відкриття четвертий. Це ті центри, в яких будуть повністю в повному обсязі надаватись медична допомога. Чому екстрена медична допомога буде їздити згідно маршруту Департаменту охорони здоров'я? Тому що там має бути в першу чергу хороша і якісна матеріально-технічна база і відповідні спеціалісти, які круглодобово чергують і вміють якісно надавати медичну допомогу. Відповідно, якщо в нашій області 52 лікувальних заклади, то тільки 11 закладів визначені для лікування інсультів.
А тому найкраще викликати швидку допомогу. Якщо вже з певних причин доїхати медики не можуть, тоді транспортуйте хворого самотужки.
Якщо екстрена медична допомога При будь-яких ось надзвичайних ситуаціях не може приїхати або каже, що не можуть подати автомобіль, тоді можна свої, як кажуть, брати свій автомобіль і везти. Але це не рекомендується, тому що в перші години бажано швидко це все зробити, і в будь-якому випадку екстрена медична допомога швидше довезе, чим звичайним автомобілем.
Потрібно пам'ятати про часовий проміжок, впродовж якого лікувальні заходи особливо ефективні. Тому надзвичайно важлива рання госпіталізація хворого в стаціонар.
В екстреної медичної допомоги є 60 хвилин, щоб довести пацієнта до лікувального закладу. Тобто згідно дорожньої карти. Це в основному у нас йдуть опорні лікарні, їх в нашій області зараз на даний момент є 9, а також задіяна обласна клінічна лікарня і центральна міська клінічна лікарня Івано-Франківської міської ради.
Мозок – це час. Так підкреслюють медики важливість надання якісної допомоги в перші години після виникнення інсульту. Повна діагностика і спеціальна програма інтенсивної терапії дозволяють врятувати життя людини. Підготовлений персонал та необхідне оснащення є в нейрохірургічному відділенні обласної клінічної лікарні. Тут, зокрема, пацієнтів з ішемічним інсультом вдається повернути до повноцінного життя. Щоправда, за однієї умови, якщо хворого вчасно доставити у медзаклад. Це Андрій Мартин, нейрохірург, який оперує понад 20 років. Нині він один з небагатьох медиків, які роблять надскладні операції. Щодо ішемічного інсульту, то чоловік запевняє, якщо вчасно все зробити, пацієнт одужує на 100%.
Ми вже кілька років, яка наша участь в тому процесі лікування? Це крайні важкі інсульти, які виникають, коли тромб закупорює крупну велику судину. Тобто судини, мілкі судини, вони повинні розчинятися цими препаратами тромболізисом, які вам розказувала моя колега. Тобто вводиться препарат, він розчиняється, відповідно там є процент, що там 30-40% воно розчиняється більше, зрозуміло. Но коли є дуже велика судина, магістральна судина закупорюється, зрозуміло, цей препарат в більшості випадків не допомагає. Тут, зрозуміло, треба нас. Тобто це вже є другий етап. Перший етап розчинення, другий етап вже йде цей метод тромбекстракції, тут по медичному, тобто видалення тромба.
В чому саме цей метод заключається, Андрій Мартин демонструє на прикладі свого пацієнта.
От випадок, буквально хворий ще лежить, 31 числа він затромбував. От. Коли ми зробили йому ангіографію, ми робимо йому дослідження судин. Не комп'ютерне, комп'ютерне це ви вам пояснювали, комп'ютерне дослідження ми знаходимо, будемо говорити, що стався інсульт. Ми вводимо контраст в судину і дивимося, де є зупинка контрасту. От, наприклад, в даному випадку ми отут, в нас є зупинка контрасту. Це означає в тому, що тромб знаходиться в цьому місці. Дальше кровотока нема. Тобто вся півкуля, центральна магістральна судина забита, вся півкуля, права півкуля головного мозку в ближайших 24 години загине. Цей пацієнт В ліпшому випадку інвалід, в гіршому випадку він помирає. Зрозуміло, що ніякі методи не дозволять нічого. Тобто, якщо ввели йому тромболізис, тромболізис зробив, розчинив те, що міг він розчинити, але, на жаль, він не відкрив магістральну артерію.
В такому випадку єдиний вихід – оперативне втручання.
Ми через цю судину заходимо, от ви якщо побачите, бачите, такий маленький катетер стоїть. Отака, ми вже трубочка така. Ця трубочка заходить в місце, де знаходиться, ми підозріваємо тут тромб, і вводиться спеціальний ловлювач такий як це така як сіточка, як стент. Ну, коли ми його заводимо туди по судинах, ми підключаємо ще систему, яка аспірує його разом, і дві системи разом з тим, це ретрівер називається. Ми разом це все витягуємо разом з тромбом. Інколи буває, що одноразовий такий захід, інколи треба два рази заходити. І якщо ви на цьому випадку, от цей пацієнт 31 числа він дістав гострий інсульт, 63 роки, в цьому місці, коли ми відкриваємо, якщо ви порівняєте два знімка, де тут у нас повністю зупинка, маленька судинка тільки є, тут відновився кровотік повністю от по півкулі. От отут був тромб. Тобто технологія дозволила забрати цей тромб і повністю відновити весь кровоток.
Звісно, зробити таку операцію хірургу на будь-якій судині не вдасться. Вона має мати відповідний розмір.
Оце така сіточка, що я хотів вам показати. Ось така сіточка. От бачите, сіточка така плетена, яка заводиться, вона розкривається, зажимає тромб. І ми тоді оце, бачите, весь тромб, він досить щільний. Чому? Якщо він є щільний, зрозуміло, ті методи розрідження його не допоможуть. Але це є певна група пацієнтів, щоб ви розуміли, що це коли є великі судини задіяння, бо в тільки великі судині можна пройти тими методиками. Дуже маленькі судини, які мають менше 2 мм, нема технологій зараз, ну вже все працює, щоб дістати, але поки що ні. Тому ця група пацієнтів, але це найважчіші пацієнти, тому що вони, чим більша судина, тим більша втрата мозку.
Сьогодні є всі можливості, аби врятувати пацієнта, каже Андрій Мартин. Але залишається найбільша проблема – вчасна доставка хворого до них у відділення. Особливо це стосується віддалених громад.
Якщо хтось замешкався на якомусь етапі, уже наша робота, наші затрати, наші старання ні до чого не приведуть. Чому так тут важливе питання? Важливе питання стоїть в тому, що мозок не може довгий час бути без крові. Якщо дана зона витримує до 6 годин зупинки кровотоку. От якщо в нього не було зупинки кровотоку до 6 годин. Якщо ми на протязі 6 годин не витягнемо, то цей зашморок і ця зона, яка випала кровоток, на жаль, коли ми вже його витягнемо, воно нічого не дасть. Все. Ця зона мозку втратена.
Тому зрозуміло, ви бачите, що тут критичний інсульт, смертельний інсульт практично, повна інвалідизація з паралічем, будемо так говорити, але його можна вилічити. Но щоб його вилічити, потрібно, щоб всі структури працювали як годинник.
І тут, наголошує лікар, потрібно бути максимально уважним до своїх симптомів.
Люди повинні розуміти оці скарги. Як тільки вони бачать, що є симптоми інсульта, швидко доставити його до лікарні. Оцей час ви нам допомогли. Чим швидше ви доставите, чим швидше ви то зрозумієте і ці симптоми, які доктор розказував, що ви замітите, зразу далі в лікарні повинні зробити зразу комп'ютерну томографію, щоб відібрати пацієнта, чи той геморагічний, чи той ішемічний. І далі цей доктор, який прийме цього пацієнта, повинен швидко оприділитися, куди той пацієнт має рухатися. Якщо вони в цей час буде мінімальний, далі вже інший час буде за нами. Тоді ми будемо в плюсі. Розумієте? Якщо перший етап і другий етап буде порушений, ми нічого не зможемо зробити.
Якщо на місцях усі вчасно спрацюють, то пацієнт з ішемічним інсультом має шанс на повне одужання, додає хірург. Тим паче, сьогодні новітнє обладнання дозволяє зробити надскладні оперативні втручання.
Ми витягли тромб в судині, яка має 1,2 мм. Технології, які дозволяють зараз навіть в таких дрібних судинах витягнути тромб, витягнути оцей тромб. От оце, бачите, тобто, а що піде вперед, напевно, обмеження в витяганні тромбів, напевно, не буде в діаметрі. Але на сьогоднішній день от це є по типу як космос.
Головний мозок контролює все, що ми робимо – відчуваємо, думаємо чи говоримо. Коли інсульт пошкоджує його, людина може втратити певні функції, які забезпечувала уражена частина мозку. Це може бути порушення рухів, чутливості, мови, настрою чи психічних функцій. Тому й лікарі наголошують на тому, аби пацієнт при перших симптомах викликав швидку. Чим швидше вдасться відновити кровопотік до мозку, тим більший шанс на повне одужання.
Кров доходить, доходить, чорне, це кров доходить, раз, і воно тут зупиняється, все. А слідуючи вже після оцей знімочок, після того, як ми витягли тромб, от вона як кров іде, зараз подивитесь, підніметься, зараз воно буде рухатися. Рухається, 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 і оце от появилося. Оцей весь кровоток появився цей. Зрозуміло, що тут ще трошки судини звужені, вони ще відреагували на доступ, але ми відкрили практично це все, мозок запрацював, от зараз кров пішла, пішла вже вверх, і оцього не було. Оцього судинного малюнка, якого не було. Тобто воно відновилося.
Відомо, що серед причин виникнення інсульту є куріння. За словами лікарів, ця згубна звичка подвоює ризик виникнення недуги. Особливо сигарети небезпечні для людей, які мають підвищений тиск. Тож, який вплив нікотину на судини і чому потрібно якнайшвидше позбутися куріння? Дивіться далі. Після повномасштабного вторгнення Росії кількість курців зросла, каже лікар-пульмонолог Світлана Філіпова. І додає, ця статистика аж ніяк не втішна для медиків.
В час війни куріння подвоюється, кількість курців подвоюється. Ну, це беззаперечно, напевно, не потребує дискусії, бо стреси і люди чомусь вважають, що нікотин і куріння покращить якість життя і стан психічного здоров'я, але це не так.
Звісно ж, не всіх курців вражає інсульт. Проте у більшості випадків ця згубна звичка таки сприяє розвитку судинної катастрофи.
Нікотин впливає на згортальну систему крові, підвищує згортальні функції, в'язкість крові, згортальну функцію порушує. І в таких пацієнтів дуже часто виникають тромби, утворюються тромби в судинах, що порушує кровообіг і вже є одним із чинником у виникненні інсульту. Друга причина – нікотин сприяє розвитку атеросклерозу. Якщо атеросклеротичні бляшки є в судинах, вони порушують кровообіг, так само, як і в'язкість крові змінена, густина крові змінена, схильність до тромбозів, і так само порушує мозковий кровообіг, і так само може викликати інсульт. Також одним із чинників є те, що впливаючи на саму нервову систему, через рецептор нікотин впливає на зміну товщини судини, підвищується артеріальний тиск, який однозначно веде до ризику виникнення гострого порушення мозгового кровообігу.
Куріння небезпечне не тільки для хворої, але й абсолютно здорової людини. Нікотин, що становить основу сигарет, чинить негативний вплив на серцево-судинну, кровоносну і нервову системи.
Якщо курить людина інтенсивно і багато, інсульт виникає в молодому віці. Є великий ризик, що у курців перший інсульт виникає в молодому віці. Повторні інсульти та тяжкі ускладнення про інсульти у курців так само виникають набагато частіше, ніж у людей, які не курять. Якщо курить жінка, то людина жіночої статі, якщо вона курить хоча б декілька сигарет в день, свій ризик виникнення інсульту вона підвищує на 60%. Чоловіки, які зловживають курінням, свій ризик підвищують десь на 45%. Отака світова статистика, яка знайома для мене, для лікаря з досвідом.
Оскільки куріння серйозно отруює організм і викликає виражені зміни в стінках кровоносних судин, зростає ризик не просто інсульту, а його геморагічного варіанту, найбільш важкого і небезпечного. Тому для збереження здоров'я важливо спершу зменшити кількість сигарет, а потім взагалі відмовитись від них.
Якщо ми відмовляємося від куріння, то що стосується наших судин, То на протязі якогось тривалого періоду часу, 5-15 років, так показують наші клінічні, так показує світові наукові дані, ми вертаємося до попереднього рівня. І в нас є великі шанси, що на протязі тривалого часу, коли ми ведемо вже спосіб життя без сигарети, наші судини в якійсь мірі відновлюються і ризики мати інсульт зменшуються. Відповідно, боротися з курінням треба обов'язково.
Щодо електронних сигарет, то в касетах цих пристроїв також міститься нікотин, але в меншій дозі. Однак навіть незначного вмісту цієї речовини достатньо, аби спровокувати виникнення інсульту.
Вони ще більш шкідливіші, вони викликають і емоційну залежність, і, звичайно, що і на фізичному рівні, на рівні фізіології це шкідливо. І крім того, що воно шкідливо, це дуже дорого, я так вважаю, це економічно надзвичайно велике навантаження на сім'ю курця. Якщо ми сьогодні куримо сигарети на якийсь період часу, це стане, в якийсь період часу це стане мало, людина почне курити сигарети звичайні, а нікотин, куріння, це великий ризик захворіти не тільки хронічним бронхітом, інсульт, який забирає життя, і чим далі, тим більше молодих людей, а це великий ризик виникнення онкологічної патології будь-яких локалізацій, ротова порожнина, легені та інші органи системи. Нікотин не є корисна штука.
Змініть шкідливі звички на корисні. Нехай здоровий спосіб життя стане для вас звичкою. Варто знати, щоденна прогулянка впродовж 30 хвилин може суттєво покращити стан здоров'я і знизити ризик інсульту. Можна вибрати і будь-які інші види фізичної активності – велосипед, плавання, танці та інше. Головне, аби ви почувались затишно і комфортно. Це була програма «Корисно знати». Дякую, що нас дивилися. Сподіваюся, інформація, яку ми підготували, була цікавою і корисною. Хай щастить! До зустрічі!